Тарас Григорович Шевченко. Тарас Шевченко – поет, художник, патріот України. 9 березня 1814 року в селі Моринець на Черкащині в сім'ї кріпака Григорія Шевченка серед морозної темної ночі блиснув на все село один вогник. Це народилася дитина. Для пана нова кріпацька душа, а для України великий поет, незламний кобзар. Дитинство Тараса. Тарас ріс розумним хлопчиком. Був він пустотливим, допитливим, мрійливим, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні, розповіді про минуле. Малий художник. Ще дитиною почав Тарас малювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса виявився хист до малювання. Змалку крейда чи вуглина були для нього неабиякою радістю. Усе ними обмальовував, залюбки зображував птахів, звірів та людей. Коли служив у пана, пота розмальовував стіни. Шевченко – художник. Тарас Григорович Шевченко був не лише поетом, а ще й талановитим художником. Багато своїх живописних творів залишив нам у спадок. Він написав понад тисячі картин. За свої малюнки Шевченко був нагороджений трьома срібними медалями, малював портрети, автопортрети та картини про життя. 209 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Причина. Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Не, може, вийшла русалонька матері шукать, а може ж де козаченька, щоб залоскотать. Не русалонька блукає, а дівчина ходить. І сама не знає, що таке й робить. То ворожка поробила, щоб менше скучала, що, бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщав вернутись, та й, мабуть, і загинув. Дарма щоночі дівоченька його виглядає, не вернеться чорнобровий, та й не привітає.